In front of me is Grigol Vashadze.
Навпроти мене Грігол Вашадзе, політик, кандидат в президенти Грузії від опозиції.
He is a Georgian politician. He used to hold the position of the Minister of Foreign Affairs under Mikhail Saakashvili leadership, and now he is a presidential candidate.
Під час правління Міхеїла Саакашвілі з 2008 по 2012 роки Вашадзе обіймав посаду міністра закордонних справ.
He is representing the opposition.
Пане Вашадзе, дякую за інтерв'ю та вітаємо в програмі.
Mr. Vashadze, thank you for the interview and welcome on the program.
Thank you very much.
Дуже дякую.
A very interesting fact about you is that you, for a number of years, held dual citizenship, Russian and Georgian.
У вашій біографії є один дуже цікавий факт. Протягом багатьох років у вас було подвійне громадянство – російське та грузинське. Ви відмовилися від російського громадянства у 2008 році.
But you renounced it in 2008. Could you tell more why you decided to give up your Russian citizenship?
Чи не могли б ви розповісти, чому ви ухвалили рішення відмовитися від російського громадянства?
Do you know, I used to have
Знаєте, у мене взагалі-то був лише один паспорт, лише російський.
one passport, just Russian passport.
Я жив у Москві з 1976 по 1993 рік.
I was residing in Moscow, and I had been residing there
Коли Радянський Союз розпався у 1991 році, я був у Сполучених Штатах.
from 1976 to 1993. And when the Soviet Union collapsed in 1991, I was in the United States of America.
Я не пам'ятаю, скільки часу я там перебував, 5 або 6 місяців.
I don't remember, for 5 or 6 months.
А коли повернувся, я виявив, що я вже російський громадянин, тому що Радянського Союзу більше не існує.
And when I came back, I discovered that I'm a Russian citizen. The Soviet Union didn't. Then we returned back to Georgia in 2004, and I got my Georgian citizenship in 2005
Потім у 2004-му я повернувся в Грузію та отримав уже грузинське громадянство у 2005-му або ще у 2004-му.
or 4.
Неважливо. А потім, після того, як Росія почала війну з Грузією, я відправив свій паспорт пану Медведєву.
Anyway, 4 or 5. End of 2004 or beginning of 2005. And then after war, Russian-Georgian war, I sent my passport to Comrade Medvedev, and I said that I'm renouncing my Russian citizenship because I cannot tolerate attitude of Kremlin towards independence of my country and of my nation.
Я сказав, що відмовляюся від свого російського громадянства, тому що не можу терпіти такого ставлення Кремля до незалежності моєї країни, моєї нації. Кремлю знадобилося 11 місяців, щоб вирішити, чи готові вони дозволити мені вийти з російського громадянства. Але врешті-решт вони це зробили.
It took 11 months
І нині у мене є лише один паспорт – грузинський.
for Kremlin to decide if they would like me <laughs> to strip me of my Russian citizenship, but eventually they did.
І я не сумніваюся в тому, що моє рішення відмовитися від російського громадянства було правильним та дуже своєчасним.
And I am now holder of just one passport, of Georgian passport.
Ви користуєтеся підтримкою на цих президентських виборах колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі.
Supported by former president of Georgia, Mikhail Saakashvili, he is one of your ardent supporters.
Він один з ваших палких прихильників. Його підтримка в другому турі буде швидше перевагою чи недоліком?
Do you think in the second round it's gonna be an advantage or a disadvantage?
Everybody knows in Georgia that I'm absolutely independent, and I was independent when I was a member of
Усі в Грузії знають, що я абсолютно незалежний і був незалежним, коли працював в уряді з 2008 по 2012 рік.
from 2000 to 2012. I was not even member of the party.
Я навіть не був членом партії. Я категорично відмовився вступати у партію, тому що у мене уже було безліч проблем з партійною дисципліною.
I absolutely refused to enter and become the member of this party because I had extreme amount of problems with party's internal policy, and I've been expressing
І я про це відверто говорив. Що стосується президента Саакашвілі, то спробую коротко описати своє ставлення до нього.
it. As with President Saakashvili, I will sum My attitude to him.
Він мій друг, і як будь-який розумний громадянин Грузії, я вдячний йому за те, що він перетворив цю територію на сучасну державу.
He's my friend. As each and every sound and lucid Georgian citizen, I'm thankful to him that he has transformed geographical
Він повинен мати право жити в Грузії. Він повинен отримати назад своє грузинське громадянство.
area into a modern state. He shall have a right to live in Georgia. So he shall get back his Georgian citizenship.
Якщо у правоохоронних органів чи у судової системи є питання до нього, він повинен на них відповісти.
If there are questions which our law enforcing agencies or our justice system has or have, excuse me, to ask him, he shall answer those questions.
Якщо він хоче будувати тут своє політичне майбутнє, тоді рішення за грузинською нацією.
And if he is going to have political future or not, that's up to Georgian nation to decide. That's
So if you become president, you are going to return his Georgian
Якщо ви станете президентом, ви повернете йому грузинське громадянство?
exactly.
citizenship.
I will.
Абсолютно так, поверну.
Ви помилуєте його?
Are you going to pardon him?
So, yes, I will. But I am not going to pardon only him.
Так, я це зроблю. Але я не збираюся помилувати його одного.
I am going to pardon all political prisoners.
Я помилую всіх політичних в'язнів.
And please don't omit this, because some television channels in Georgia, they are cutting the second part of this phrase out.
І, будь ласка, не опустіть це, бо деякі грузинські телеканали вирізають другу частину фрази.
I
Я
Say it, I won't
will,
це не виріжу.
cut.
of course you will not. I will pardon President Saakashvili.
Звісно, ні. Я помилую президента Саакашвілі.
I will pardon all political prisoners.
Я помилую усіх політичних в'язнів.
I will pardon all women
Я помилую всіх ув'язнених жінок, які не зробили чогось екстраординарного і в яких є діти.
who did not commit something beyond imagination and who have kids outside prison.
Я збираюся зробити це дуже швидко.
I'm going to do that extremely quickly, in maybe first 2-3 months, not maybe first 2-3 months, because I know what's going on in prisons.
Ймовірно, протягом перших 2-3 місяців, тому що я знаю, що відбувається у в'язницях.
As a lawyer, I want the justice to prevail, and justice will prevail because the third president of Georgia shall have right to live here.
Як юрист я хочу, щоб справедливість взяла гору. І так і буде. Тому що третій президент Грузії отримає право тут проживати.
If he's going to use this right or not, it's up to him.
Скористається він цим правом чи ні, залежить від нього. Його політичне майбутнє, знову ж, залежить від грузинського народу, від громадян країни.
Again, it's up to him. His political future is up to Georgian people, Georgian citizens.
Але можливість жити тут, у своєму будиночку в Квареллі, це те, що ми йому винні.
To reside here in his small house in Kvareli, absolutely, we owe to him that much.
You mentioned that you are friends with Saakashvili, but he is absolutely remarkable because he sometimes resorts to sharp criticism of his former allies.
Ви згадали, що ви із Саакашвілі друзі. Але він відомий тим, що час від часу різко критикує своїх учорашніх союзників. Наскільки реалістичний сценарій того, що між вами, якщо ви, звісно, станете президентом, і ним може виникнути конфлікт?
Do you think that a potential conflict between you and him, if you are become president, is a workable scenario?
You know, it is a strange question because, quite frankly, I've never been choosing my friends according to their political beliefs.
Знаєте, це таке дивне запитання, тому що, чесно кажучи, я так не вважаю. Я ніколи не вибирав собі друзів, виходячи з їхніх політичних уподобань.
But you both have political interests, that's what I
У вас обох є політичні інтереси, це я мала на увазі.
Yes, he's my friend, and if
Так, він мій друг. І якщо виникнуть протиріччя між моїми переконаннями і його переконаннями, я зроблю все, щоб зберегти дружбу.
there is a contradiction between my beliefs and his beliefs, I'll try my best to retain our friendship, but Quite possibly our political paths will part away.
Цілком можливо, що наші політичні шляхи можуть розійтися, але в такому випадку я не буду кричати телевізійникам, як деякі інші його друзі, що Міша Саакашвілі єдиний, хто в усьому винен, що Міша Саакашвілі диктатор,
I would not start screaming <laughs> like some of his other friends to TV correspondents that Misha Saakashvili is the only one to be blamed for the mistakes, that Misha Saakashvili is dictator, Misha Saakashvili was an obstacle when those guys were doing all the job to transform Georgia into modern.
що Міша Саакашвілі лише заважав, коли ці хлопці робили свою справу з перетворення Грузії. Як на мене, це смішно.
It's ridiculous.
He is not a dictator.
А він не диктатор, він справжній демократ.
He is a true Democrat.
He absolutely, he was.
Так, абсолютно.
Which dictator ever staged peaceful transition of power?
Який диктатор коли-небудь мирно віддавав свою владу?
Mr. Vashadze, you're absolutely right with your great example of Mr.
Пане Вашадзе, ви абсолютно праві, що навели саме цей приклад, який ілюструє демократичність пана Саакашвілі, що він забезпечив мирний перехід влади.
Saakashvili being a true Democrat, that he ensured peaceful transition of power. It's out of question, and I think it's one of the fundamental things for Georgia to preserve this democratic tradition.
Це поза сумнівом, і я думаю, це заклало основу спадкоємності чинної демократичної традиції в Грузії.
Mm-hmm.
But his critics say that when in power, he was extremely violent with his political opponents, that he put them in prison, that there were numerous
Але його критики кажуть, що коли він був при владі, він був неймовірно жорстокий щодо своїх політичних опонентів. Він саджав їх у тюрму, і були численні випадки порушення прав людини.
violations of human rights.
У 2007-му була демонстрація, мирна демонстрація, яка була розігнана із застосуванням жорстких методів.
There was a demonstration, a peaceful demonstration in 2007, and he used some methods to
Що ви можете відповісти на цю критику?
disseminate this demonstration. So what could you answer to this criticism?
You know, when we're speaking about mistakes, we should differ mistakes from dictatorship.
Коли ми говоримо про помилки, ми повинні відрізняти помилки від диктатури.
Because to start, if you would like to remember 2007, yes, it was a very sad occasion in our history.
Якщо ви хочете згадати 2007 рік, то так, це була дуже сумна подія в нашій історії.
But again,
Але знову ж, ніхто не був у змозі розігнати цей величезний натовп біля парламенту.
nobody was dispersing this crowd, incredibly large crowd in front of the parliament, and they had constitutional right for assembly.
У них було конституційне право на збори. Вони мали конституційне право висловлювати свою думку та свобода слова.
They had constitutional right to express their opinion and for free speech.
Я не був учасником тоді, я був простим громадянином, тому я не знаю історію зсередини.
I can tell you from my standpoint, that raid which was exercised against and inside TV media, that was incredible mistake, political mistake, incredible political mistake.
Але є два погляди. Одні кажуть, що це була спроба заколоту, а інші, що мирна демонстрація була жорстко притиснута з перевищенням сили. Я можу сказати свою точку зору.
And I think that
Рейд, який здійснили проти і всередині телекомпанії і меді, був жахливою помилкою, величезною політичною помилкою.
in many ways it was the beginning of the end. And my answer about Misha, I can tell you
І я думаю, що в багатьох моментах це було початком кінця, і моя відповідь про Мішу, я би сказав вам зі 100% впевненістю, що він надто молодий, щоб бути списаним.
with 100% certainty that he is too young to be written. But as each and every person who actually did spend 5 or 6 years in immigration,
Хоча як людині, яка провела 5 чи 6 років в еміграції, йому доведеться звикати до цієї країни з нуля, тому що ця країна змінилася, значно змінилася.
he will have to accustom to this country from the scratch, because this country has changed significantly.
What do you mean under change?
Що ви розумієте під змінами? Грузія є досі демократією?
Is Georgia still a democracy?
It is.
Так.
It has become more democratic since Mr.
Вона стала більш демократичною відтоді, як пішов Саакашвілі?
Saakashvili left.
Left.
Or
No, less democratic.
Ні, вона стала менш демократичною.
It became less democratic because if you check those facts of election if you go to our TV market and discover that there is only basically one important independent TV station, Rustavi.
Перевірте факти втручання в результати виборів або подивіться на телевізійний ринок Грузії, де є лише один впливовий незалежний телеканал «Руставі-2». Якщо ви подивитеся на інформаційну картину в інтернеті, то виявите, що близько 99% інформаційних сайтів контролює так звана «Грузинська мрія» та Іванішвілі.
If you go through internet information hubs, and you discover that basically nearly 99% of them are controlled by so-called Georgian Dream, by Ivanishvili, of course.
Звісно, вона менш демократична, хоча основні свободи зберігаються.
Of course, it's less democratic, but the major freedoms are here.
А Іванішвілі і його так звана «грузинська мрія» – це вітрянка.
And Ivanishvili with his so-called Georgian Dream is chicken pox. You know what is chicken pox?
Знаєте, що це таке?
Ветрянка. Ветрянка, которым в детстве болеют, и вот переболеешь, and after first 3 days you're having temperatures over 40 and 41.
І після трьох перших днів температури понад 40-41 градусів настає швидке відновлення.
And then after 3 days, you are quickly recovering.
То ми нині переносимо Іванішвілі як вітрянку.
So we are having it, Ivanishvili is a chicken pox.
if you win the elections, what reaction on the part of the Russian government do you expect?
Якщо ви виграєте вибори, якої реакції ви очікуєте від російського уряду?
I spent 5 years of my life fighting with Russia, and I succeeded and left Russia in a shameful company of Venezuela, Syria, Nicaragua, and Nauru.
Я 5 років свого життя віддав боротьбі з Росією та мав успіх, залишивши Росію в ганебній кампанії Венесуели, Сирії та Нікарагуа.
And we are still...
Are you going to meet with
Тобто ви плануєте зустрічатися з Путіним для обговорення майбутнього окупованих
No, I'm not going.
the future of the occupied territories?
територій?
No, because I don't know what the reaction of Kremlin is.
Ні, тому що я знаю, якою буде реакція Кремля. Ми з вами говоримо про вашу країну, ви росіянка.
I mean, we are speaking about your country, you're Russian, yes?
Грузія своєю незалежністю відібрала у Росії стратегічну роль на Кавказі, а Росія бореться за те, щоб її повернути.
That Georgia, by its her independence, took strategic role away from Russia in Southern Caucasus.
Але проблема в тому, що окуповані регіони – це не вирішення російської проблеми.
And Russia is fighting to return that back. But trouble is that two occupied regions, they are not solving Russian problem.
Вони як валіза без ручки. Знаєте, ви не можете викинути її, бо соромно, але зберігати не можете, бо вона вам не потрібна.
They are suitcases without a handle, you know. You can throw them away because it's a shame.
Ви лише витрачаєте на це гроші.
You cannot keep them because you do not need it.
Ось що відбувається. Тож не знаю, якою буде реакція Кремля.
You're just wasting your money on it. This is what's happening.
І, чесно кажучи, мені байдуже.
I don't know what the Kremlin reaction is going to be, and quite frankly, I don't care.
Пане Вашадзе, я хочу подякувати вам за інтерв'ю і за ваш час.
I would like to thank you for the interview.
Thank you very much.
Дякую, було дуже приємно.
It was a pleasure to be with you.